Всім привіт! Знову я вирішила купити боксики «Козацький скарб» від Аврора, тому що минулого разу мені не пощастило виграти срібну чи золоту монету, то сподіваюся, що цього разу мені пощастить. Тим паче я хотіла подарувати ось такий боксик чоловіку, а наповнення минулого боксику під номером один мені не дуже сподобалось, тому що запах різкий. А чоловік мій такий не любить, а хочеться йому ж подарувати такий класний боксик. Ну і знову ж таки, себе також я не хочу обділити, тому і також собі ще один придбала. І це буде мені також подаруночок до дня народження. Головний атрибут дня народження – це тортик, і обов'язково, щоб були там свічки. Купила ось такі гарні кольорові, шість штучок, довгі такі. Також ось такий напис придбала Happy Birthday. І придбала ось такі собі дві гарні сріблясті циферки. тридцять п'ять, аж не віриться, що мені вже тридцять п'ять буде. Ну, так як у мене мало товарів, то я купила партнери цієї акції. Макофе три в одному, три штучки. Ну, а тепер давайте ж розпакуємо мій подаруночок. Перше, що дістаю, це живильний крем для рук з олією манго, авокадо та вітаміном бе п'ять двадцять мілілітрів. Тоді мені попались гідрогелеві патчі дев'яносто грамів, така баночка. Тоді заспокійлива сироватка для обличчя п'ятдесят мілілітрів з ромашкою та алоє. ку ар-код колесо фортуни від Love You ювелірні подарунки. І ку ар-код з можливістю виграти айфон п'ятнадцять. А ось цей боксик відкриємо разом з вами у наступному відео. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей. Бажаю вам удачі!